Віктор мешкає у будинку, поряд з яким російські військові скинули авіабомбу. Розповідає, перебував на балконі, коли почув звук снаряду.
Забіг в кімнату, воно бахнуло, двері заблокувало, я вибив з ноги двері, і в коридорі в мене все, в мене вже вулиця. Тобто стінка, двері вхідні, все отак. Ну і ви виїжджали, вилітали звідти, чуть не впав з цими сумками в ту яму, і почався артобстріл. І ми забігли от сюди на третій під'їзд і там поховалися, поки не стало тихо.
Василь говорить, коли пролунав вибух, збирався лягати спати.
Удар такий сильний. Я зразу не очікував, що такий сильний удар. Коли вже вийшли сюди на коридор, дивлюсь, коридора немає, парадної саме. І воронка така здорова. Вийшли з дому, люди повибігали, почали допомагати сусідам там евакуювати. Почали там перекличку робити, чи всі живі. Тут, я наскільки зрозумів, іменно в нашій парадній якусь пожилу пару привалило там трохи.
Там зазнав поранення семирічний хлопчик Матвій, який знаходився вдома з батьками, отримав акуботравму, мінно-вибухову травму, доправлений одразу до лікарні.
Заступник директорки з медичної частини дитячої лікарні Станіслав Бумбу розповів про стан дитини.
На даний момент дитина стабільна, дитині нічого не загрожує. Сьогодні будуть працювати психологи та до обстеження. Операцію там не проводили, скалка була поверхневою, тому зробили ПХО рани та й все.
Як повідомила речниця головного управління ДСНС України в Херсонській області Оксана Ульянова, на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку були заблоковані двоє літніх людей. Рятувальники деблокували їх та передали медичним працівникам. Оксана Хлєбус, Марина Круглова, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.